Шкода Карок в новій комплектації Selection Plus. Отримуй більше.
Диявол криється в деталях. Головні проблеми плану Трампа для України, які країни відмовилися від нього, та як після обстрілу України Трамп зателефонував Мерцу та запропонував дещо важливе. Про це не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, Україна та її союзники-партнери привітали заяву Дональда Трампа про посилення підтримки України та зміну його підходу до Володимира Путіна. Однак, як пише Reuters, після цієї заяви стала зрозумілою головна проблема цього плану – відсутність чітких деталей. Я процитую. Трамп представив лише загальну концепцію, а не конкретний план. І, за словами 10 чиновників у США і Європі, те, наскільки істотною виявиться підтримка України, залежатиме від майбутніх переговорів про те, хто надасть яке обладнання, пише видання. Як сказав один із послів Північної Європи у Вашингтоні, диявол криється в деталях. І тепер головне питання полягає в тому, хто і коли надасть батареї «Петріот». Тут, пане Володимире, ми з вами можемо трактувати це по-різному. Чи існує ризик, що обіцянка підтримки буде використана як тимчасовий інструмент для зміни тону кампанії, а не для довгострокового зобов'язання з боку Трампа? І чи може Трамп шукати підтримку України як елемент переговорної стратегії з Путіним, а не як самоціль і щось конкретне?
Ну точно у Трампа немає цілі підтримати Україну або так підтримати, щоб Україна виграла війну проти Росії. Таких цілей у Трампа немає. Він чітко сказав, до речі, повторив те, що він казав в овальному кабінеті, дуже важливо. Контекст, обставини кардинально змінилися. Різні настрої Трампа, різні підходи, зокрема і до Росії, до України. Але він повторив свою схожу принципову позицію. Він не на боці України і не на боці Росії. І нам це треба мати на увазі. Мета Трампа, як і раніше, припинити війну між Росією і Україною. Оце його головна мета по відношенню до нас і до Путіна також, до речі. Все інше – це вже тактика. Щодо плану Трампа, слухайте, поняття план і Трамп, ну, не те, щоб несумісне, але Трамп не діє за чітким конкретним планом. У нього, да, є загальна концепція, є певна логіка дій. Частіше за все, от і як в митній політиці, так і в переговорах, не тільки з нами там, чи з Росією, але, наприклад, з Іраном. Це стратегія, от я б так це назвав, це не план, а певна стратегія, певна логіка. Логіка керована ескалації. Він може підвищувати ставки, піднімати їх, може робити агресивні заяви, тиснути. От тиск теж улюблений метод Трампа. Ми з цим вже стикалися, він на нас тиснув по ресурсній угоді, іноді трохи і по переговорах. Зараз намагається тиснути, хоча не послідовно і не системно, по Росії. І от саме відсутність послідовності, системності – оце проблема. А плану як такого немає. Да, от у Трампа є певна логіка. Він зрозумів, що просто так не вдається домовитись з Путіном. Ну тоді він починає тиск. Тиск, в першу чергу, через постачання зброї Україні і через таким чином він тисне на Путіна. Ну і погрози там введення санкцій за 50 днів, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. От, до речі, саме ситуація в вересні, після того, як минуть ці 50 днів, вона буде дуже показовою. І дедлайн 50 днів – це не тільки для Путіна, але й для Трампа також, <laughs> як це не парадоксально. Щодо постачання зброї України, я думаю, точно жодного чіткого плану у Трампа немає. Тим більше, що йдеться про гроші. Він знов чітко заявляє, він готовий продавати зброю. А далі вже питання полягає в тому, хто готовий оплатити, в яких обсягах, і, не менш важливо, чи є та зброя зараз в наявності. От ті самі установки «Петріот», де і які будуть постачатися Україні, де брати ці «Петріоти» вже існуючі, тому що в вільному резерві, я так розумію, їх немає просто. І тому зараз от йдуть розмови, там одна-дві установки, чи то тут буде певний обмін між США і Німеччиною, чи все ж таки там щось є у американців, і Німеччина це купить для нас. Спочатку одну установку, потім ще. Подивимось, ні про які 17 «Петріотів» не йдеться. От сказав Трамп, я не знаю, звідки він взяв цю цифру, але нема цих 17 «Петріотів». Про це навіть в Пентагоні сказали. І це теж от зайвий раз свідчить про те, що не треба будь-яку заяву Трампа сприймати буквально. Тим більше, чітких планів точно немає, є певні наміри. А далі, от, да, є конкретні види зброї, вони будуть постачатися. Цікава історія з ракетами, далекобійними ракетами, тому що тут, схоже, теж повний хаос. З одного боку, я думаю, якісь ракети нам можуть поставити найближчим часом, або от через 50 днів. В той же час, от історія з ударами по Москві, віртуальними ударами, тому що про це написали Вашингтон Пост, в Білому домі підтвердили це, але зовсім інакше. І мені здається, що насправді історія була така. В Білому домі хотіли трошки налякати Росію, що, мовляв, ви давайте домовлятися, а інакше ми можемо постачати оці далекобійні ракети для України. І вони можуть вдарити по вас навіть по Москві чи Петербургу. І зробили такі витоки. Це теж був елемент, інструмент тиску, непрямого, такого віртуального тиску. В політиці це дуже часто так робиться, і у Трампа от дуже часто так роблять от такі витоки в ЗМІ.
щоб вплинути на політичну ситуацію або всередині США, або зовні. Однак з Москви явно прийшли роздратовані сигнали, що це буде сприйнято як не те, що недружній крок, а агресивний крок, а росіяни можуть відповідати і Україні, причому жорстко, і можуть відповісти і США. Ну, воювати США не будуть, але там, як раніше погрожували, будуть давати ракети хусітам чи що ще можуть зробити. І у Трампа вирішили, скажімо так, трошки пригальмувати в цьому питанні. І тому з'явилися прямо протилежні заяви. То казали про ракети далекобійні, а тут сказали ні, жодних ударів по Москві. Тому от все це свідчить про те, що дійсно жодного якогось більш-менш чіткого плану, не тільки підтримки України. От буде відновлення зброї, але що саме, коли саме, це буде вирішуватися стосовно конкретних домовленостей по грошах і організаційно, і технічно, і по наявності конкретних видів зброї в арсеналах армії США, ну ту зброю, яку вони готові продати, ну, щоб це не завадило і власним безпековим інтересам Сполучених Штатів. От на сьогодні саме так виглядає ситуація. Трохи хаотична. Головне, що зброя все ж таки буде надаватися Україні, вірніше продаватися буде Україні, надаватися через європейських і натівських партнерів. Оце важливо. Все інше, над цим ще треба буде працювати. Нам потрібна системна робота щодо довгострокового постачання американської зброї. От над цим будуть працювати і новий посол України в США, і Офіс президента, МЗС, уряд. Я думаю, що всі будуть працювати над цією проблемою. До речі, зверну увагу на додаткову проблему, яка от починає проявлятися. Тому що все розвивається дуже швидко і трохи несподівано навіть для європейців. Вони були не готові до цього. Проявилася ситуація, коли далеко не всі наші європейські партнери готові брати от участь в цій схемі. Коли європейці купують американську зброю для України. Частина готова, Німеччина в першу чергу, і треба їм за це подякувати. Вони поки що зараз головні, хто бере участь у цій схемі. Ще декілька країн теж погодились, але Франція, наприклад, ні. І тут не треба дивуватися. Це давня дискусія, яка йде ще з минулого року. А зараз вона загострилася, до речі, навіть навколо європейського оборонного бюджету. Йде дискусія от якраз між Францією і Німеччиною про те, або європейські гроші витрачати на закупівлю зброї у інших країн, ну і в першу чергу йдеться про США, Ну, тому що у європейців нема окремих видів зброї. Навіть тут по Петріотах є франко-італійський аналог, але, ну, кажуть, що він гірше, ніж американські Петріоти. А от Франція проти. Франція має власне воєнне виробництво, до речі, Німеччина те, що має. Але Франція хоче, щоб купували, я так розумію, французьку зброю. Це їх інтерес. Економічний, комерційний інтерес, от як і є інтерес Трампа. Трамп хоче теж продавати зброю, він хоче на цьому заробляти. Але, на жаль, виявилось, що немає, от якраз якщо про стратегію і плани, немає чіткого плану у європейців і у НАТО. Тому що все почало розвиватися занадто, можливо, швидко для них, трохи спонтанно. І тому я думаю, що найближчі місяці доведеться ще узгоджувати, якось владнати цю ситуацію, виробити чіткі і фінансові, і організаційні, правові механізми, яким чином купувати американську зброю для України. Тому справа не тільки в Трампі, тут ще треба європейцям теж знайти певні компроміси, певне порозуміння відносно того, як буде працювати схема закупівлі американської зброї для України. Ну і для Європи, до речі, також.
Пане Володимире, тут не тільки про Францію йдеться, але і ще бачу, що до цього списку приєдналася і Італія, пише Ла Стампа, посилаючись на джерела в уряді. Водночас вказується, що головна причина для такого рішення – це відсутність грошей. І, як написали, стратегія не буде реалізована саме Італією, не тільки тому, що системи озброєння вже передані Києву, відповідають іншим технологічним конфігураціям, а й тому що, на відміну від Німеччини, Італія практично не має фінансових можливостей для проведення такої операції, наголошується в статті. І за даними джерел, в Італії практично немає вільних бюджетних коштів для закупівлі зброї. Ситуація настільки критична, що єдина запланована Італією закупівля зброї у США – це стара партія F-35, вже запланована на наступне десятиліття, пише видання. Тому тут ми бачимо, що є певні проблеми, і не тільки, от, як ви сказали, Франція, але й Італія, можливо, і інші країни. Тут, пане Володимире, ще про Так, будь ласка.
Ну, Чехія, до речі, Чехія, да, ну, Чехія там інша причина, і президент Чехії, він ініціатор чешської ініціативи закупівлі артилерійських снарядів для України. І Чехія дуже багато нам допомагала і допомагає в цьому сенсі, і не тільки і економічно, і в воєнному, в плані постачання зброї, виробництва, спільного виробництва зброї. Я думаю, що буде певна диференціація. Одні нам будуть допомагати, до речі, не тільки там країни ЄС, от Норвегія активно допомагає, деякі країни всередині Європейського Союзу. Одні нам будуть допомагати купувати американську зброю, можливо, от і разом з Європейським Союзом, тому що тут, я думаю, треба і через Європейський Союз, у них зараз формується спільний оборонний бюджет, і частину цього бюджету можна використати якраз на підтримку України, зокрема, я думаю, на купівлю американської зброї. Між іншим, на мій погляд, це може бути частиною і торгівельних домовленостей між Європейським Союзом і США. Це трохи інша тема, але просто в контексті от нинішніх подій, я думаю, що, ну, можна спробувати поєднати ці теми. Зараз, я так розумію, от вже починається активна фаза переговорів між США і Європейським Союзом щодо торгівельних протиріч. Трамп вже свій лист щастя про нові мита для Європейського Союзу вже європейцям направив. Ну, він направив зараз десяткам країн світу, європейці не виключення, але вони, скажімо так, одні з головних і партнерів, і конкурентів США. І якраз у європейців проблема серйозна, тому що великий дефіцит торгівлі американців з європейцями, і тому от до них особлива претензія, тому що Європейський Союз один з головних торгівельних партнерів для США. І от як компенсувати цей дефіцит, як його виправити? Один з найбільш очевидних шляхів, і американці, до речі, про це теж говорять, це закупівля американської зброї. Енергоносії, в першу чергу, американські, про це теж США говорить, і американська зброя. А от де і як знайти гроші на це, да, це окреме питання. Щодо Італії, ну, у Франції теж схожа проблема, у них теж є фінансові обмеження. Але, я нагадаю, є рішення. Рішення НАТО про те, щоб протягом 10 років збільшувати оборонні бюджети до 5% від ВВП. І частина цих оборонних бюджетів може йти на підтримку України. Тому думаю, що зараз доведеться і італійцям, і французам, ну, багатьом європейським країнам шукати, яким чином, де знайти ці додаткові гроші на оборонні бюджети, на збільшення оборонних бюджетів і частково на підтримку України. В Європейському Союзі фактично пішли на таку специфічну боргову програму, тобто гроші в борг. Да, це з точки зору класичної економіки, макроекономіки, ну, це не найкращий варіант, але, ну, іншого виходу зараз немає. І я думаю, що це такий трохи ризикований, але паліативний варіант. До речі, в принципі, позичання грошей на такі цілі, воно може спрямувати і на розвиток економіки, тому що вливання в оборонний бюджет, в військове виробництво, воно може стати рушійною силою економічного зростання, як мінімум в деяких країнах. От, до речі, в таких країнах, як Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія, де є власна промисловість, воєнне виробництво, вони на цьому можуть врешті-решт заробляти. Але гроші, да, кредитні гроші, можливо, треба використовувати. Це питання вже, скажімо так, оптимізації економічної політики. Так чи інакше це доведеться робити. І я думаю, що Джорджія Мелоні, яка хоче зберігати добрі відносини з Трампом, вона одна з улюблених Трампа, я думаю, буде шукати тут компромісні варіанти. А те, що італійці про це заявили, ну тут от починаються торги, банальні торги. Коли теж от Кожна країна фактично діє з позиції економічного егоїзму. Це було і раніше, і зараз теж проявляється. Тому я кажу, проблема не тільки в Трампі, проблема зараз і в європейцях. Але тим не менше, я думаю, що будуть думати, як цю проблему вирішувати.
Пане Володимире, ще про Петріоти, тому що з'явилася цікава стаття в одному із іноземних видань про те, що Трамп сам зателефонував Мерцу після чергового обстрілу України і несподівано начебто погодився продати більше Петріотів. Це The Wall Street Journal пише, і за даними видання, Трамп здивував канцлера, коли після чергового російського удару по Україні сам йому зателефонував і погодився продати Києву не дві, а одразу 5 систем Петріот. Спочатку Мерц сам запропонував Трампу купити у США дві системи ППО після призупинення допомоги Україні. Але той, як пише видання, навіть не знав про паузу в постачаннях і здивовано запитав у міністра оборони Піта Гегсета: «Піт, що взагалі відбувається?» І через кілька днів, побачивши наслідки нового удару Росії по Україні, Трамп сам передзвонив Мерцу і дав згоду на продаж протиповітряної оборони. Якщо це правда, тут ми можемо лише припускати, тому що спираємося лише на видання, але неочікувано, чи не так? І тут про зміну такого настрою Трампа для України в позитивному контексті.
Ну, те, що зміна є, і не тільки зміна настроїв, є і політичні рішення, зокрема по Петріотах, і це безумовно позитивна тенденція. Тут, до речі, зараз така додаткова тема, трохи мелодраматична, яка активно обговорюється в українських соціальних мережах і за кордоном, між іншим, зокрема в США. Це позитивна роль дружини Трампа, Меланії, яка йому, от якраз я нагадую про путінські удари по Україні, і, ну, скажімо так, нібито от за різними повідомленнями вона тут проявила достатньо таку активну позицію і громадянську, я б сказав, і гуманітарну, за що їй варто подякувати. Ну і вже така подяка, да, є в соціальних мережах у багатьох українців.
Пане Володимире, я перепрошую, тут додам коротко, тому що розумію, що ви далі перейдете на Петріоті, але Трамп прокоментував якраз таки це припущення про вплив Меланії на рішення щодо допомоги, і президент заявив, що його дружина Меланія, за його словами, дуже нейтральна щодо війни Росії проти України і хоче, щоб люди перестали вмирати. Те, як говорить Трамп, про це він розповів на авіабазі Ендрюс, і під час розмови з журналістами Трампа запитали, чи дійсно вплинула його дружина Меланія на його позицію щодо відносин між Росією та Україною. І він сказав, що вона дуже розумна, вона нейтральна, вона трохи схожа на мене, вона хотіла б, аби люди перестали вмирати. І це стало реакцією на ось цю нещодавну публікацію британської газети The Times, яка назвала Меланію Трампа неочікуваним союзником Зеленського в Білому домі.
Ну, от якраз, да, Трампу треба було показати, що, ну, по-перше, що він ухвалює рішення, знаєте, ну, <laughs> умовно кажучи, да, що він не під впливом дружини, а от він сам ухвалює рішення. Але якийсь мелодраматичний сюжет тут, безумовно, є. Щодо нейтральності, коли він каже про нейтральність Меланії, він підкреслює свою власну нейтральність. Я ж кажу, то Трамп зараз, він маневрує. Я думаю, що це, скоріше за все, пов'язано з тим, що немає єдності, ми про це вже багато раніше казали, немає єдності в його команді. Там різні є підходи, от, і вставлені до Росії, тому от Трамп тут зберігає певний баланс інтересів. Ну і про Меланію, я думаю, що тут він трохи її захищає і хоче виправити от той ефект, який міг виникнути після матеріалу «Таймс». Щодо патріотів, те, що по патріотах є певні домовленості, да, це підтверджують різні джерела, і німецькі, і американські. А от далі питання в цифрах. Розмова, скоріше за все, була. Ну, те, що Мерц і Трамп розмовляли, да, скоріше за все, була не одна розмова от в липні. До речі, після цього от міністр оборони Пісторіус поїхав до Вашингтона, якраз по патріотах домовлялися не тільки, а й співпраця в рамках НАТО. Однак, от правильно ви на початку сказали, дьявол завжди в деталях. Ми не знаємо точно по цифрах. Трамп, на жаль, з цифрами, скажімо так, працює дуже, дуже так свободно, занадто навіть. Він може використовувати цифри, які не пов'язані з реальністю. От я вже згадував, коли він там про 17 патріотів сказав, і ніхто не розуміє, що це за 17 патріотів, звідки він їх візьме. І от тут про дві установки «Петріот», да, німці повідомляють, підтверджують, да, є домовленості, і вони будуть реалізовуватись зараз. Тут є теж технічні якісь нюанси, але тим не менш це підтверджується. Щодо п'яти, невідомо, що мав на увазі Трамп, але те, що він сам запропонував, це добре, да. Все ж таки, оці зміни настроїв Трампу, його реакція на обстріли України, і те, що йому це не подобається, це, врешті-решт, вплинуло і на рішення щодо постачання зброї Україні, ну, зокрема, по системах ППО. Тому я вважаю, що от всі ці обмовки, публікації і так далі, які з'являються з боку Трампа або з посиланням на Трампа, це треба використовувати. Да, щось потім Трамп може спростувати, сказати, що там його не зовсім зрозуміло, або там є помилка по цифрі і так далі. Але тим не менш, що називається, слово не горобець, да, ти сказав, от давайте, да, давайте попрацюємо в цьому напрямі. Тому я кажу, що для української сторони, для всіх, хто буде задіяний в цьому процесі переговорному США, зараз потрібно скористатися цими настроями Трампа, заявленими не тільки рішеннями, але й обіцянками з боку Трампа. І треба їх покласти на офіційний папір, в конкретні контракти, в конкретні рішення, в конкретні організаційні схеми, так, щоб це працювало не тільки на сьогодні, ситуативно, що от є така реакція Трампа, ну і вона відображається в окремих рішеннях. Ні, треба, щоб у нас був, скажімо так, ресурс постачання тих самих патріотів, ракет-перехоплювачів для патріотів до кінця року і на наступний рік, а бажано і далі, тому що це довгостроковий інтерес, довгострокова потреба України. Тому, безумовно, це позитивна тенденція. І от те, що Трамп з Мерцем саме спілкується, зателефонував саме Мерцу, якщо це підтверджується, ну, розмова точно була між ними, то це свідчення ще й того, що у Трампа є тут партнерські відносини з Німеччиною, і от якщо ця зв'язка США-Німеччина і постачання зброї Україні, американської зброї через Німеччину буде працювати, ну, дай Бог, це було б дуже позитивно для нас.
Пане Володимире, і також хочеться тут наприкінці згадати і не тільки Європу, але й про Китай, тому що Китай вкрай негативно відреагував, в Китаї вкрай негативно відреагували на ідею президента США Трампа ввести мита проти торгових партнерів Росії, якщо війна не припиниться в Україні протягом 50 днів, а точніше не буде призупинка, так, бойових дій. У своїй заяві на прес-конференції представник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь висловив жорсткий протест проти таких дій, і він сказав, що Китай, звісно, рішуче виступає проти будь-яких незаконних, як він сказав, односторонніх санкцій. У тарифних війнах немає переможців, а примус і тиск ні до чого не призведуть. І Лінь Цзянь додав, що позиція Пекіна щодо війни в Україні була і залишається ясною і послідовною. Тут чи відображає реакція Китаю страх перед вторинними санкціями, на діях реакція Китаю, в залежності від того, як будуть розвиватися далі події. І тут не тільки про Китай згадаємо, але про Індію, Бразилію та інші країни.
Ну, Бразилія не є великим покупцем, вона активно торгує з Росією, але там не по нафту. У Бразилії є власна нафта. Головні покупці російської нафти – це Китай і Індія. І Туреччина на третьому місці з таких великих країн. Тому з ними треба працювати. Я думаю, що просто погрози тут не спрацюють, тим більше з Китаєм. Я думаю, що ця заява, вона стосується саме тарифної проблеми. Це не про Росію, не про підтримку Росії. В даному випадку Китай піклується про власні економічні інтереси. І тут роздратування, певно, воно зрозуміло, тому що тільки домовились, знайшли компроміс по тарифах. Ну, ми всі пам'ятаємо, ну, ті, хто стежив, що відбувалося в квітні, Коли Китай і США один одному підвищували тарифи, там врешті-решт там більше 100%, от якраз просто відсотків, а там було навіть більше, 125%. Але потім зрозуміло, що це заблокує двосторонню торгівлю, і виникли проблеми для обох країн. І вони домовились. Десь місяць тому домовились, знайшли певний компроміс. Не всі проблеми вирішені, будуть переговори далі. До речі, планується, наскільки я розумію, ну, за повідомленнями, зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Питання, коли, де і як вона відбудеться, але тим не менш. І тому, коли китайці чують, що от може бути 100% тарифів знов проти них в зв'язку з Росією, ну це у них викликає, безумовно, таку негативну і навіть роздратовану реакцію. Але я переконаний, якщо не буде інших проблем у Китаю, у США з Китаєм, то американці не будуть вводити 100% мита на Китай, як на країну. Але що може бути? Можуть бути вторинні санкції, додаткові, можливо, проти тих китайських компаній і структур, які купують російську нафту або причетні до цього. Насправді, вторинні санкції проти китайських компаній, хоча Китаю це не подобалось, Китай протестував, але вони дали позитивний ефект. Ще раніше, 22-й, 23-й, 24-й рік, найбільше китайські банки, які працюють в США і в Європі, вони відмовились фінансувати закупівлю російської нафти, ну, щоб не потрапляти під вторинні санкції. І тому я думаю, що Китай і американці будуть шукати тут певні компроміси, певний баланс інтересів. Я думаю, що в закритому режимі американці можуть ну так, переконувати китайських партнерів, що вони мають тиснути на Росію щодо припинення вогню. Щоб не виникла от проблема з закупівлею нафти, то треба, щоб китайці більш активно тиснули на Путіна. Поки що жодного тиску з боку Китаю немає в цьому сенсі. Є оцей абстрактний китайський план, але саме тиску немає. Подивимося, як воно буде далі. Ну, що є ризик насправді, про це багато говорять, і в Росії на це сподіваються, що якщо будуть жорсткі вторинні санкції проти російської нафти, да, це може вдарити по Росії, але це може призвести до збільшення ціни на нафту на глобальних ринках, а це вже невигідно США і, до речі, Європейському Союзу також. Тому, я думаю, тут будуть більш гнучкі дії. І поки що, скоріше за все, буде скоріше от санкції проти російського тіньового танкерного флоту, по ціні на нафту будуть додаткові обмеження. І, можливо, точкові санкції проти конкретних компаній, які купують російську нафту. От да, отут це можливо не відразу, пізніше.
А позиція Китая, вона в даному випадку обумовлена суто економічними причинами, а не бажанням підтримати Росію. Тут знов-таки економічний егоїзм, але китайський, і він стосується не Росії, він стосується суто китайських інтересів.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Не забувайте писати і ваші запитання. Якщо вони будуть доречними, ми їх можемо ставити в прямому ефірі наступного разу. Пане Володимире, вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Дякую за те, що знайшли час поспілкуватися нашим глядачам і всім бажаємо спокійного продовження цього дня і кажемо до зустрічі. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, до зустрічі.
Дякую, на все добре.